Імператор Франц Йосиф – одна із знакових постатей, що вплинула на історію України та Європи. Його правління було тривалим, і при ньому імперія змінювалась з абсолютної монархії на конституційну, з Австрійської імперії на Австро-Угорську. Правління Франца Йосифа – це епоха довжиною у шістдесят вісім років. Його правління одне з найдовших в історії. В його країну входили дуже різні в культурному та етнічному і релігійному плані регіони. Це Хорватія та Угорщина, Богемія і Трансильванія, Тіроль і Галичина. Його правління розпочалося в період весни народів в тисяча вісімсот сорок восьмому році і закінчилось в період війни народів, тобто в Першій світовій війні. Франц Йосиф почав правити у рік, коли його імперія могла розпастись, а саме тисяча вісімсот сорок восьмий, відомий як Весна народів. Франц Йосиф став імператором другого грудня тисяча вісімсот сорок восьмого року, після зречення його дядька Фердинанда Першого. Це сталося внаслідок революційних подій, що отримали назву Весна народів. В цей рік е, ціла низка народів Європи виступали або за свою державність, або за автономію. В межах Австрійської імперії насамперед Угорщина прагнула відновлення своєї держави і відокремлення від Австрії. Також були відцентрові рухи в Чехії, Польщі. В Галичині тоді утворилась головна Руська Рада, що діяла певний час від імені українців Галичини. Але найбільшу внутрішню загрозу імперії Габсбургів становила Угорщина. Угорці на повному серйозі вирішили створити свою національну державу і почали формувати свої збройні сили. На допомогу Габсбургам виступив російський імператор Микола Перший, той самий російський імператор, якого висміював і зневажав наш Тарас Шевченко. За іронією долі, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вже Австро-Угорщина буде одним із основних ворогів Російської імперії. Тобто Росія потопила в крові угорське національне повстання. Керував тоді російськими військами виходець з козацької старшини, уродженець Полтави Іван Паскевич. А за це Віктор Орбан зараз підтримує російську агресію.
Після придушення угорського повстання Австрія включається у процес об'єднання роздроблених німецьких земель, але програє конкуренцію Прусії і програє Австро-Пруську війну тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Зовнішня поразка змушує реформувати імперію зсередини, і в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Австрійська імперія трансформується в Австро-Угорську, а Франц Йосиф окремо коронується як король Угорщини, тобто він двічі коронувався. У тисяча вісімсот сорок восьмому Франц Йосиф коронувався як імператор Австрії, а в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році як король Угорщини. Українські землі в складі імперії Франца Йосифа мали значно більше прав і свобод, ніж у імперії Російській. У тисяча вісімсот сорок восьмому році на наших землях було скасовано панщину, що і так була м'якшою за російське кріпацтво. Українська мова не була під цензурою. Українські депутати мали право бути представленими в австрійському парламенті і місцевих сеймах. З початком Першої світової війни в австрійській армії був легіон січових стрільців. Українські січові стрільці у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-двадцятих роках будуть активними борцями за українську державу. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вони були солдатами його високості імператора Франца Йосифа. Франц Йосиф помирає у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а за два роки його імперія програє Першу світову війну і розпадається на декілька держав. Проте ми пам'ятаємо, що в Австро-Угорщині були сприятливі умови для українського культурного і політичного руху. І за це в нас є пам'ятник Францу Йосифу, одній зі знакових постатей початку ХХ століття.